Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського. Сьогодні в нас 1 серпня. Сьогодні розпочався в нас останній місяць літа. І сьогодні також розпочались зранку аварійні роботи на вулиці Вернадського. Наразі вони відбуваються біля будинку 18. Як бачите, смуга руху у напрямку парку Шевченка перекрита. Автівки виїжджають на зустрічну смугу, аби об'їхати цю ділянку. І що тут сталося? Тут будуть проводитись аварійні роботи на каналізаційних мережах. Тому сьогодні розпочнуться саме розкопувальні роботи на глибину понад 5 метрів. І рух буде автотранспорту тут обмежений. А завтра ця вулиця буде повністю перекрита. Тому плануйте свій маршрут заздалегідь і враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Володимира Вернадського. Сьогодні у нас 1 серпня, і ця вулиця через аварійні роботи на каналізаційному колекторі перекрита. Сьогодні вона буде частково перекрита, а вже завтра її перекриють повністю до 20-ї години. Сьогодні тут заплановані розкопувальні роботи, тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, і якщо є у вас така можливість, то об'їжджайте цю ділянку, тому що рух тут буде ускладнений. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ось, як ви можете побачити, наразі робітники тут планують розкопувальні роботи. Місце робіт огороджено. Бажаємо вам гарного дня!